Доброго дня, ми з України. Ну і щойно, люди, написав такий віршик на ваш розсуд, бо то є наша зброя, я виставляю його одразу. В очі ворога я з гордістю дивлюся, та сміливо їм кажу таке: я над вами, бовдури, сміюся. На коліна ваш народ стає, на коліна стали ви перед бісом, боягузи, просто сцикуни. Честь та совість ви згубили з часом, волю втратили та віру взагалі. Як щури ви живете по норах, боїтеся щось не так сказати, бо одразу кинуть вас на нари, легше на коліна мовчки стати. Ті, хто правду кажуть, вас вбивають, хто з плакатом миру всім поб'ють, вас в усьому світі зневажають, до вподоби, як на вас плюють. Дві біди, казали ваші предки, кількість з часом збільшилася їх, то відсутність мізків, черстве серце, заздрість, злість, образа на усіх. Носа пхаєте свого в чужі країни, хоч самі в гівні ви живете. Свої душі ви спродали гніді, тій, що вас у прірву всіх веде. В очі ворога я з гордістю дивлюся, бо кохаю землю я свою, за дітей, за світле їх майбутнє, перемогою закінчимо війну. Слава Україні! Україні, героям слава, смерть ворогам! Дякую вам, люди, всім.